Ну що, я радий вас бачити на нашому каналі. Це Олександр Соколов і все про продажі, про навики продажів і так далі. Я вже 16 років займаюся навчанням відділів продажу в українських компаніях в основному. Це більше 12 тисяч менеджерів пройшло навчання і більше тисячі компаній, які пройшли навчання в мене за цей час. Це такий колосальний досвід, який я хотів би поділитися. І от зараз відкрив YouTube і дивлюся, а тут немає моїх відео. Тому вирішив це питання вирішити і записати вам круті, класні відео з контекстом, з розумінням, як дзвонити, відповідати на заперечення, яким чином створювати бажання у клієнта мати ваш продукт, яким чином прояснювати потреби, і взагалі різні фреймворки. Фреймворки – це інструменти, які дозволяють вам класно, круто, якісно подивитися на тему продажів і підвищити свій скіл в цьому напрямку, вести перемовини. Тому підписуйтесь, буду радий бачити вас в числі підписників і буду радувати вас новими цікавими ідеями, прийомами на цьому каналі. До зустрічі на відеороликах.